З вами танцювати і де ми будемо з вами молитися, жити життя в першу чергу собі, передавати своїм рідним, близьким і об'єднуватися разом з такими самими, як ми. Шануймося, бо ми того варті. Запрошую вас завтра. Дякую. Я була тут, тому що тут завжди була міграція людей, і мені було дуже приємно приходити. Я завжди спілкувалася. Я ніколи на цьому камінні не співаю, тому що я високо ціную своє мистецтво. Я хочу, щоб воно було вам представлено так, як я вважаю вас достойне. Не на камінні, а на сцені при повній параді. Тому мені залишався вибір, що говорити. Але я завжди намагалася говорити те, що я думаю, чи мені хочеться з вами поділитися. Так от Іван, це 30 років ми з Іваном тут. А Іра, Іринка, ти там є. А Іра виросла в мене на очах. Я її пам'ятаю маленькою дівчинкою, бо її тато і мама були адміністраторами Львівської філармонії. І вони тут, на цьому, не на цьому, там раніше був бювет, і вони завжди займалися організацією концертів артистів. І я пам'ятаю, як вони приводили з собою маленьку Іринку ще в колготках. Пам'ятаєте, такі колись були колготки? От я її щось в тих колготочках пам'ятаю, маленьку дівчинку. Зараз вже тата в неї давно немає. Залишилася мама, яка, ну, за природою своєю дуже хвора. І ця от маленька дівчинка, тепер велика доця, все своє життя присвятила мамі. Вона не утворила своєї сім'ї, бо в неї є великий поклик доглянути і приділити увагу своїй хворій мамі. Давайте їй також поаплодуємо. Дякую тобі, Іринка, за все. Ну все, давайте робимо фото, бо якщо є фото, то є наша з вами спільна історія. А, ще я маю диски. Ой, я ще вам забула стільки всього сказати. Все, щось я заговорилася сьогодні. Вчора проходив, ну, ви знаєте, що цей рік ювілейний для композитора Ігоря Білозіра, якого жорстоко вбили в 2000 році. І в цьому році йому виповнилося б 70 років. Ми будемо мати великий концерт, присвячений пам'яті Ігоря Білозіра з його пісень 24 березня в Національній опері. Але тут зібрані два диски. Це раритетний диск.
Два диски ватри, на якої виросло не одне покоління українців. А ті, які жили за кордоном, взагалі пізнавали, хто така Україна, і вчили українську мову. Цих дисків є дуже мало, вони раритетні, вони знаходяться тільки у фонді імені Ігоря Білозіра. Сьогодні вони є тут, і хто хоче собі залишити цю реліквію, можете її придбати. У Іринки будуть вони. Сьогодні і завтра вони будуть тут. Все, можемо робити фото.